Ні Гарант, ні Батьківщина, ні Порошенко не потрібні нам ніякі вибори. Президент нам взагалі не потрібен. Хіба горький опыт нас не навчив, кого б ми не вибирали, що б людина не обіцяла, але система зробить йому не дасть те, що він хоче робити. Тому вибираємо від кожної області 3 чи 5 депутатів, і таким чином буде управління нашою країною. Але треба закон, щоб громада могла контролювати своїх депутатів, не чужих, а своїх. Кожна громада своїх депутатів. Ось так тільки ми зможемо навести порядок. Срань з востока лізе, унутрі свої гніди крадуть. І цьому конца і краю нема. НАТО. Да не вступимо ми в НАТО, поки є Росія. В НАТО ми можемо вступити тільки тоді, коли не буде Росії. Слава Україні! Быть добру!